Двоє волинян у складі української альпіністської експедиції підкорили найвищу вершину Північної Америки. Для Олександра Оришка це була друга спроба зійти на гору Мак-Кінлі, а Ігор Случик це зробив з першої. З підкорювачами вершини спілкувалися наші кореспонденти.
Восьмеро українців наприкінці червня взяли участь у далекій подорожі на Аляску. Серед них були і лучани Олександр Оришко та Ігор Случик. Звісно, що вони готувалися до сходження на вершину висотою шість тисяч сто дев'яносто чотири метри. Гора Мак-Кінлі, що розташована на території національного парку Деналі у Сполучених Штатах Америки, не завжди радо приймає підкорювачів. Ігор Случик вперше піднімається на цю вершину. Каже, що було моторошно.
Ми коли реєструвалися в рейнджерів, то до того, ну, ті групи, які до нас йшли, всього-навсього статистика свідчила, що п'ять чоловік вийшло із триста з чим-то, які стартували від рейнджерів.
З літака вимальовуються гарні краєвиди, а сама вершина видається непідступною. Діставшись до базового табору, українці розпочали підготовку до сходження. У складі групи був альпініст, який уже піднімався на Мак-Кінлі, Юрій Кравчук із Костополя.
Тут тимчасовий, можна сказати, аеродром чи бейскемпінг. Ось, звідкіля ми стартуємо уже активна часть нашого сходження на Мак-Кінлі. Самопочуття прекрасне, настрій піднесений, тому що це ми потрапили в свою стихію. Ось, погода гарна, ви бачите, що сонце десь так близько нуля.
Разом із українцями у таборі були представники кількох країн. Альпіністи дочекалися погожої днини, щоб зробити вирішальне сходження на вершину. Важко давалися останні десятки метрів. Відчувалася втома, було важко дихати і переносити висоту. Погодні умови тут прирівнюють до тих, які є на Евересті. Першими з українців на штурм Мак-Кінлі вирушили лучани Ігор Случик та Олександр Оришко.
Висота шість сто двадцять п'ять. Осталося сімдесят метрів набрати. Близько двісті метрів по довжині, шістдесят по вертикалі. Думаю, у нас все вийде. Поки ми бачимо нас двох, я і Ігор. Случик, думаю, що наші десь ідуть внизу там.
За нашими земляками згодом піднімаються і всі учасники групи. На вершині піднімають прапор України і співають гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Цього дня піднялися на вершину ще альпіністи із Мексики, Австрії, Нової Зеландії, Франції. Спускатися до базового табору українці вирішили на санчатах. Ігор Случик вімкнув телекамеру і помчав донизу.
Знімаючи Андрія на відео, коли він їхав на саночку, я почув такі гурки страшні. Я дивився в цей час відеокамеру. І я дивлюся відеокамеру, направляю на В сторону гуркоту, дивлюсь, летить на мене лавина. Причому страшна велика лавина. Не піднімаючи очей і навіть не глянувши, яка вона насправді, я виключаю камеру, розвертаюся і втікаю донизу на тих санках. І лечу, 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 лечу. От, і такі десь зачепився, впав, камера вилетіла, потім стою, дивлюся, а лавина там і зупинилась біля підніжжя, <laughs> і за нами вона не гналася.
Неприємності для учасників української експедиції не завершилися. Важкі погодні умови і сніг зробили неможливе приземлення літака у базовому таборі. Всі альпіністи гуртом втрамбували сніг на аеродромі і через два дні вилетіли додому. Попереду нові сходження. Найвірогідніше, що лучани спробують підкорити вершину Аконкагуа у Північній Америці. Її висота шість тисяч дев'ятсот шістдесят два метри.